Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь телеканал ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. І з усією повагою я вітаю нашого сьогоднішнього гостя Анатолій Чуйкін, начальник медичної служби дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», майор медичної служби. Вітаю вас і дуже дякую, що ви до нас доєдналися та погодилися відповідати на наші питання.
Вітаю.
Пане Анатолію, війна насправді міняє і змінює не лише хід історії, а й підходи до військової медицини. Тож у вас хотіли запитати, як ви оцінюєте поточний стан забезпечення медичних підрозділів Збройних сил України і чи відповідає він тим викликам, які наразі постають перед військовими медиками?
Я, як начальник дев'яносто третьої бригади, можу відповідати тільки за свій підрозділ, за своє забезпечення. Те, що касається забезпечення дев'яносто третьої окремої, окремої механізованої бригади необхідними лікарськими засобами, військ-, військової техніки, санітарної техніки, то в нас практично все в наявності на сто відсотків.
Практично це, я так розумію, що все ж таки не сто відсотків. Чого не вистачає, чому, в чому наразі є потреба?
В принципі, в принципі, вистачає всього. Аптечками індивідуальними військовослужбовці забезпечені на сто відсотків, також створений резерв в десять відсотків, автомобільна санітарна техніка також в бригаді в наявності на сто відсотків, так і броньована.
Це дуже для нас важливо почути від вас. А взагалі, чи відчули ви покращення в забезпеченні після кадрових змін у медичних силах Збройних сил України?
Розширився, розширилася наповненість аптечки індивідуальної загальновійськової. Також взагалі без проблем медичне постачання працює, всі заявки, які ми відправляємо на командування медичних сил, реалізуються.
Пам'ятаєте, буквально ще рік тому дуже багато скандалів і уваги приділялося постачанню турникетів, тому що вони не були якогось певного зразка, тобто не було якогось стандарту і дуже багато було смертельно небезпечних турнікетів. Чи не стикалися ви з тим у своїй практиці? Не було таких поганих випадків?
Дивіться, такі турнікети в нас в бригаді були, але коли ну, почалось це все, ці турнікети одразу були вилучені з аптечок і замінені на кет та софті.
Дякую за цю відповідь.
Але летальних, летальних випадків при або там при евакуації поранених не було при використанні цих турнікетів.
І ще, будь ласка, тоді питання стосовно саме от керівництва медичних медсил. За зняття з посади попередньої керівниці Тетяни Остащенко боролись тоді всі, від активістів до військовослужбовців. На ваш погляд, чи вартувало рокірування докладених зусиль?
На мій погляд, якщо командування Збройних сил вирішило змінити керівництво медичних сил, то це є правильно.
А загалом, які конкретні реформи от зараз потрібні в системі медичних сил, щоб, ну, щоб не виникало питань, щоб все було відповідно якомусь одному стандарту і щоб це було максимально ефективно для наших військових?
Стандарти розроблені, медичне забезпечення працює. Деякі нюанси є, але по ним я, я знаю, що в командуванні медичних сил ведеться робота, і я думаю, що все буде нормально.
Пане Анатолію, готували для вас питання, хотіли, здається, воно було доволі болючим ще до, до вчора, щодо практики переведення медиків у піхотні підрозділ, але вчора, на щастя, стало відомо, що наш президент підписав наказ скасувати подібні всі переведення. Наскільки ви вважаєте, це було правильне рішення скасувати це, чи все ж таки медиків може так багато, що дійсно хтось може посилити і бригади піхоти?
Медиків багато не буває, тому що кожен медик від середньої ланки до вищої ланки, мається на увазі лікарів. Лікарів готують в університетах по дев'ять років, потім, потім вони набувають якоїсь практики і так далі. Їх дуже мало, але, чесно кажучи, наскільки я знаю, бо, ну, було таке, що медиків з госпітальної ланки повинні були переводити в медичні підрозділи бойових бригад. Ну, щоб таке було, щоб медиків конкретно переводили в піхоту, я ну, про це не знаю.
Ні в піхоту, ні в штурмові якісь бригади, тобто це все було на рівні чуток, наскільки я розумію.
В дев'яносто третьої окремої механізованої бригади такого нема, щоб людина з медичною освітою попадала або в штурмовий загін, або в піхоту, тому що командування медиків, медик – це той, хто рятує наших військовослужбовців, які боронять нашу країну.
Дійсно так, не дарма кажуть, що руками лікарів говорить Бог, тому, звісно, величезна подяка. І скажу для наших глядачів, що це інтерв'ю ми записуємо сьогодні, шостого грудня. Це День Збройних сил України. Ми від щирого серця вітаємо вас, ваших побратимів, посестер і бажаємо Божого захисту і, скоріше, звісно, принести перемогу на нашу землю. І будемо продовжувати з вами.
Навзаєм вітаю всіх причетних.
Дякуємо. Що можна зробити на рівні Генштабу чи командування, щоб забезпечити краще збереження медичних фахівців на своїх місцях?
А, всі, я, я вважаю, що робити нічого не треба. Всі, хто тут, у Збройних силах України, серед медиків, вони знають, вони знають, що вони роблять, вони рятують наших героїв. Тому тут якоїсь додаткової мотивації не треба.
А може були у вас якісь роздуми, міркування, обговорення знов-таки з побратимами, от що можна було б зробити для вирішення кадрового дефіциту в піхоті без гіпотетичної шкоди для медичних сил?
А, я думаю, то, я думаю, тут треба міняти думку населення про цю війну, про все це, тому що багато людей вже забули, що йде війна, там десь на заході, в центрі України. Всі якось намагаються, ну, е, намагаються відмовитися від, від свого святого обов'язку захистити свою країну. Тому я думаю, що треба працювати з людьми і нагадати їм, що якщо прийдуть орки, то краще не буде.
Чи могло би вирішити це питання зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, яке так обговорюється сьогодні, мобілізація жінок? Знов-таки, звісно, ваша думка.
Ну, жінки також мобілізуються, як правило, це жінки, які мають медичну освіту. Тому я ж кажу, тут насамперед треба що, що зміняти в голові населення і в думках населення.
Дякую. І давайте поговоримо про ще одну гостру проблему – евакуація поранених. В наших попередніх ефірах багато чули ми скарг на те, що не вистачає на чому. Цієї золотої години насправді нема, вона стає ледь не золотою добою, і ледь не, і не золотою. І наводиться приклад, от були у нас волонтери однієї з організацій, вони розповідали, що під час довгого плеча евакуації з Донеччини до Дніпра в одного з поранених починалася кровотеча, автівка змушена була зупинятися, парамедики проводили прив'язку прямо в дорозі, під обстрілами, ризикуючи життям. Ми розуміємо, що такі ситуації ускладнюються через, через якраз от нестачу спеціалізованого транспорту, обладнання, умов для стабілізації пацієнтів. Як дев'яносто третя бригада організовує евакуацію? Розкажіть, будь ласка.
Ну, війна, ну, проходить мутацію і так далі. Кожного дня все більш становиться більш технологічною. З наявності дронів і, і все інше, ми не можемо використовувати, наприклад, там броньовану техніку або техніку, яка має великі, великі габарити, тому що вона одразу помічається противником і обстрілюється. Зараз така тенденція, що можливо вивести з переднього краю пораненого, тільки маючи квадроцикли, до точки, там, де буде очікувати кейс-евак наступної ланки евакуації. Потім пораненого доставляють до стабілізаційного пункту бригади, там йому надається перша лікарська допомога, зупинка кровотечі, стабілізація його стану та далі поранений їде на на хірургічну групу військово-мобільних шпиталів. Там надається вже кваліфікована, спеціалізована допомога, стабілізуються військовослужбовці, і потім, в залежності від його стану, евакуюються вглуб країни на більш високий рівень надання медичної допомоги. Да, все можливо після якихось проведених хірургічних втручань, можливо, можлива кровотеча в дорозі і так далі, але ну, це від транспорту зале... ну, зрозуміло, що залежить, якщо це буде е, современний реанімобіль або там УАЗик, буханка так звана, то є різниця. Але зараз е, я знаю, що госпіталі всім забезпечені технікою, необхідною для евакуації поранених.
А це забезпечення надходить від держави чи досі більше покладається на волонтерів?
Багато зробили за ці роки війни волонтери, багато, безумовно. Також і держава надає техніку або нашу, або від країн-партнерів.
Пам'ятаю, що у двадцять другому році та і двадцять третьому багато говорили про те, що волонтери забагато взяли на себе і таким чином дозволяють державі не робити, не працювати. І навіть закликали до того, що зупиніться, і от коли настане критичний момент, нарешті держава включиться на сто відсотків у всі процеси. Чи сталося оце включення на сто відсотків? Як ви відчуваєте зараз? Чи змістилися оці терези вагів, щоб волонтери займалися, може, більш рідкісними якимись проблемами, а держава взяла на себе більшу частину?
Держава, я вважаю, працює в повному обсязі, вважаючи тяжкі, ну, тяжку економічну ситуацію і так далі. Дуже, я, ну, я говорю завжди, дуже було б тяжко без волонтерів, тому що, ну, держава не може всім забезпечити і так далі. Тому я думаю, все буде у нас добре. І ще головне, щоб сплотились люди і так далі.
Дуже важливо від вас почути, людина, яка перебуває на передовій, впевненість і бажання, це, щоб у нас все було добре. І для того, щоб це було добре, ви, медики, маєте зберігати свої сили, свої ресурси, свій психологічний стан. Як з цим? Чи отримують медики на фронті допомогу психологічну? Адже вигоріте ви, ви не будуть порятовані бійці, і ми тут тоді теж втратимо все.
Звичайно, психологічна допомога працює, в кожній бригаді є психологи, кому, кому ця допомога необхідна, вона надається. Ще є програми по реабілітації медиків за кордоном. Допустим, припустимо, в мене тільки з бригади п'ять медиків їздило в Данію та Швецію на реабілітацію психологічну.
Ви відчули, що це повернулися оновлені люди з більшими силами, з більшим бажанням йти вперед?
Ну, ну звичайно, коли ти двадцять один день не бачиш того болю, тієї війни, тієї, тих обстрілів і так далі, то людина повертається з повними силами і продовжує робити те, що повинна робити.
А вас, як керівника медичної служби, що мотивує? Розкажіть, будь ласка, чи були випадки, які от ви пам'ятаєте, може, як найбільше виклик у вашій кар'єрі?
Мене мотивує робота е, моїх військовослужбовців, які кожного, які за ці всі роки війни врятували, чи врятували кілька тисяч військовослужбовців від смерті.
Війна змінюється кілька, кожні кілька місяців. Як ці зміни впливають на вашу роботу? Чи встигає система адаптуватися до нових викликів, до змін?
Ну, система ніколи не буде, я думаю, встигати, тому, тому що кож, кожного дня, я ж кажу, є щось нове, технологічне і так далі. Якщо раніше ми на первинній ланці евакуації в основному застосовували броньовану техніку, то я, як я вже казав раніше, зараз і за еф пі ві дронів, і за аеророзвідки це неможливо. Тому зараз насамперед використовуємо квадроцикли, ноші на колесах і так далі. Думаю, що в штати медичних підрозділів треба ввести таку техніку, як квадроцикли, посади квадроциклістів на сьогоднішній день. А що буде далі, я не можу сказати.
Дякуємо. Дякуємо вам за щирі відповіді на наші питання. Віримо, що далі буде тільки наша перемога. І дуже дякуємо вам за той вклад, який ви вносите в наближення того часу. Анатолій Чуйкін, начальник медичної служби дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», майор медичної служби, був в нашому ефірі. Друзі, не забуваємо допомагати військовим, донатимо на армію, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Знайти, куди надати допомогу можна просто дуже, дуже просто і будь-якої хвилини. Тому не забуваємо про це, бережіть себе та до наступної зустрічі.